Ім'я шведського хіміка Альфреда Нобеля відоме сьогодні всім завдяки його дивовижному заповіту. Будучи власником одного з найбільших на той час статків у світі, він заповів щорічно виплачувати зі своєї спадщини 5 грошових премій тим, хто за останній рік зробив найбільший внесок у прогрес людства. Так з'явилася Нобелівська премія. Вперше ця премія була вручена в 1901 році. Церемонія вручення традиційно проводиться 10 грудня, день смерті Альфреда Нобеля. Альфред Нобель народився в Стокгольмі 21 жовтня 1833 року в сім'ї Еммануеля Нобеля, інженера та винахідника. Всього в сім'ї було восьмеро дітей. Сім'я була збіднілою і вижили з восьми дітей лише четверо. Після численних невдач у бізнесі в 1837 році батько переїхав до Санкт-Петербургу та став успішним виробником верстатів та вибухових речовин. А у 1842 році Еммануель Нобель зміг перевести сім'ю до Росії. Тепер, маючи процвітаючий бізнес, батько зміг відправити Альфреда до приватних вчителів. Хлопчик досяг успіху у галузі хімії та вивченні мов. У 1849 році, після 7 років перебування сім'ї Нобелів у Петербурзі, батько за порадою російського хіміка Миколи Зіміна відправив сина на навчання до Європи, а згодом до Штатів. 16-річний Альфред побував у Данії, Німеччині, Італії, Франції, а згодом і у самих Штатах. У Парижі зустрів Асканіо Собреро, який відкрив у 1847 році нітрогліцерин. Собреро рішуче виступав проти використання нітрогліцерину, оскільки він був непередбачуваним, вибухав при впливі тепла або тиску. Але Нобель зацікавився пошуком способу контролю та використання речовини у будівництві, оскільки він мав набагато більшу потужність, ніж порох. Завдяки чисельним подорожам і ретельному навчанню у Франції, Швеції, Німеччині Альфред Нобель уже у 17 років вільно володів англійською, французькою, німецькою та російською мовами. У 18 років вирушив до Сполучених Штатів на один рік, щоб вивчити хімію. Там працював упродовж короткого періоду часу у винахідника Джона Еріксона. У 1857 році Нобель подав свій перший патент – англійський патент на газовий лічильник, у той час як його перший шведський патент, який він отримав у 1863 році, був на способи приготування пороху.
Повернувшись до Росії, Нобель розпочав ведення справ сімейних фабрик, які використовували військові замовлення для російської армії. Подальшому процвітанню компанії Нобеля сприяла Кримська війна, що почалася в 1853 році. У 1859 році батько Нобеля залишив свій завод під опіку другого сина Людвіга, який значно поліпшив бізнес. Альфред Нобель і його батьки повернулись до Швеції з Росії, де Нобель присвятив себе вивченню вибухових речовин, особливо безпечного виробництва та використання нітрогліцерину. У 1863 році Нобель винайшов детонатор. 3 вересня 1864 року на фабриці в Хеленеборгі поблизу Стокгольма вибухнув сарай, який використовувався для приготування нітрогліцерину. В результаті трагедії загинуло 5 осіб, в тому числі молодший брат Нобеля Еміль. Вперто і незворушно, не помічаючи незначні аварії, Нобель продовжував будувати заводи, зосередившись на поліпшенні стабільності вибухових речовин, які він виробляв. У 1867 році Нобель отримав патент на динаміт – суміш нітрогліцерину зі здатними вбирати його речовинами. Рекламуючи своє відкриття, він проводив публічні демонстрації нової вибухової речовини і читав лекції про те, як воно працює. В результаті до винаходу Нобеля почали проявляти інтерес дедалі більше. Динаміт був запатентований в США та Великій Британії і широко використовувався в гірничодобувній промисловості та будівництві транспортних мереж. У 70-х роках брати Нобель започаткували велику російську нафтову компанію Товариство нафтового виробництва братів Нобель, яка вела нафтовидобуток та нафтопереробку в Баку. Створили власну транспортну та збутову мережу, що включала нафтопроводи, танкери, вагони-цистерни і нафтобази з причалами та залізничними гілками. Деякі побудовані компанією споруди, такі як нафтові резервуари, використовуються і в 21 столітті. Альфред Нобель мав понад 90 фабрик в 20 країнах світу, був власником 355 патентів. Альфред Нобель був людиною середнього зросту, худорлявий, темноволосий, з синіми очима і борідкою, носив модні тоді пенсне на чорному шнурку. Він називав себе пацифістом і був налаштований проти військових дій. Був дуже скромним і сором'язливим, уникав бути в центрі уваги, не любив позувати для портретів і давати інтерв'ю, називаючи репортерів двоногими чумними бацилами. Альфред Нобель дуже любив читати, з великим захопленням поглинав твори Мопассана, Тургенєва, Бальзака, Гюго.
Був доктором філософії. А ще Нобель був драматургом. Сьогодні відома світу п'єса про Беатрисе Ченчі під назвою «Немезида», яку Нобель дописав вже будучи при смерті. Про особисте життя Нобеля відомо мало. Сім'ї у нього не було. Однак зовні вчений був вельми привабливим. Йому подобалися розумні й освічені жінки. З деякими з них він листувався. Кажуть, першою коханою Альфреда стала молода працівниця аптеки. Вона померла від хвороби. І Нобель пережив таке потрясіння, що цілих 20 років після цього не звертав уваги на жінок. Потім учений закохався в актрису Сару Бернар, неймовірно талановиту французьку акторку єврейського походження, скульптурку та письменницю. Але його мати відмовила його одружуватися з нею. А коли Альфреду був 41 рік, він зустрів графиню Берту Кінські. Саме її неофіційно іменують мадам Нобель, австрійську письменницю та пацифістку, яка мала на талановитого винахідника і мільйонера особливий вплив. Вони познайомилися в 1877 році, коли 34-річна графиня Берта фон Кінські приїхала за рекомендацією до Парижа і короткий час працювала секретарем видатного хіміка. Однак Берта виходить заміж за іншого, набагато молодшого за неї, а з Нобелем до кінця його життя листується. Проте лише Берта саме та єдина жінка, яка могла стати дружиною знаменитого вченого та благодійника. Започаткування премії, що носить ім'я Нобеля, пов'язане з випадковістю. Альфред ніколи не задумався над її створенням, аж поки не помер його брат Людвіг. Одна з газет перепутала Нобелів і, вважаючи, що помер саме Альфред, надрукувала статтю з галасливою назвою «Торговець смертю мертвий», в якій гостро засуджувалось багатство покійного, котре той збудував на торгівлі динамітом, який забрав тисячі життів у військових сутичках. Після прочитаного Нобель втратив сон і вирішив будь-яким способом покращити свою репутацію. Альфред не мав дружини та дітей, тому вирішив, що кошти, які він заробив, мають врешті приносити добро та висвітлювати його ім'я після смерті лише з позитивної сторони. Саме тому ним був складений заповіт, в якому заповідалось 94% його статку на утворення щорічної премії, яка б відзначала вчених, котрі протягом року принесли найбільшу користь людству.
Кошти не витрачались, а слугували накопичувачами відсотків, котрі вже в свою чергу мали ділитися на 5 рівних частин та розподілялися між переможцями в галузях хімії, фізіології та медицини, фізики, літератури та окремою номінацією людей, чий вклад був найбільш вагомим у збереженні миру на землі. 10 грудня 1896 року філантроп та винахідник Альфред Нобель помер на своїй віллі в Італії від крововиливу у мозок у 63 роки, похований на кладовищі Нора в Стокгольмі. За заповітом, обов'язковою умовою для присудження Нобелівської премії є виключно мирний характер відкриття або розробки. Нобелівські премії є самою почесною нагородою для вчених усього світу, знаком їх найвищих досягнень у науковій сфері. Незважаючи на те, що багато його винаходів мали військове призначення, Нобель був переконаним пацифістом, тому не шкодував коштів на пропаганду мирного співіснування держав. Він чимало коштів пожертвував на проведення міжнародних мирних конгресів і конференцій на захист миру. 102-й елемент періодичної системи Менделєєва має назву Нобелій. Назву він отримав на честь Альфреда Нобеля. Ім'я великого вченого носять Дніпропетровський університет і Стокгольмський фізико-хімічний інститут.